Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 11. Істота прийшла за Вілом крізь мляву імлу його сну, безформний витвір мрій, що настирливо виринав з глибин підсвідомості. Це було щось жахливе, щось, що причаїлось в темних закутках його свідомості, де він ховав свої найглибші страхи. Воно прийшло непомітно, хитро, легко прослизаючи повз перешкоди, якими він намагався заблокувати істоту. Її рух був плавним, швидким. Тварюка наближалась. Хлопець не бачив її такою, якою вона є, і, напевне, ніколи не побачить. Тварюці бракувало субстанції, ідентичності, їй бракувало розуму. Своїм існуванням вона створювала лише непереборне почуття жаху. Звісно, юнак тікав від неї, стрімко біг ландшафтами своєї уяви, біг і біг, аж поки не здалось, що істота залишилась позаду. Але це було не так. Вона наздоганяла одразу, швидко і впевнено. Він біг у відчаї, беззвучно кликав на допомогу, будь-чию допомогу, але не було нікого. Він був сам на сам з цією штукою і не міг від неї втекти, але мусив. Бо якщо вона дістанеться до нього, якщо торкнеться його, Віл помре. Тож він біг наосліп, відчуваючи гаряче дихання істоти на своїй шиї. І прокинувся він з розгоном, відкинув ковдру і одразу сів. Нічне повітря відчувалось прохолодою на його обличчі і тілі. Піт стікав з-під пахв, в голові він чув, як шалено калатає серце. Аланон присів поруч, сильні руки міцно вчепились в плечі Віла. Голос друїда був суворим шепотом. «Швидше, хлопче, вони нас знайшли». Омсфорду не потрібно було питати, хто їх знайшов. Здається, його сон став реальністю. Юнак зіп'явся на ноги, схопив ковдру і поспішив за друїдом, який вже рухався до маленького котеджу. Немов інтуїтивно, на краю ганку з'явилась Амберл. Біла нічна сукня обіймала струнку фігуру, перетворюючи ельфійку на привида.
Друїд одразу ж підійшов до неї. Я ж сказав тобі вдягнутись, сердито прошепотів він. А дівчина лише скептично подивилась у відповідь. Ти не намагаєшся обдурити мене, друїде? Можливо, це гра, яка потрібна, щоб допомогти мені прийняти рішення повернутись до Арборлону. Обличчя Аланона почорніло. Ще кілька хвилин простоїш тут і отримаєш відповідь. А тепер вдягайся. Вона все ж стояла на своєму. Гаразд, але я не можу залишити дітей. Їх треба відвести в безпечне місце. На це немає часу, заперечив друїд. До того ж, їм тут буде безпечніше, аніж блукати в темряві. Діти не зрозуміють, якщо я їх так залишу. Якщо ти тут залишишся, то вони розділять твою долю. Здається, терпець друїда увірвався. Розбуди найстаршого, скажи, що мусиш піти на деякий час, що в тебе немає вибору. Скажи, коли стемніє, відвести інших до сусідів. Зроби, як я кажу, і поквапся. Цього разу ельфійка не стала сперечатись, а розвернулась і зникла в будиночку. Віл поправив одяг та щільніше закутався в ковдру. Разом вони осідлали коней та під'їхали до будинку, щоб дочекатись дівчину. Вона з'явилась майже одразу, одягнена в чоботи, штани, підперезану туніку та довгий синій плащ для верхової їзди. Аланон підвів дівчину і юнака до Артака, лагідно шепочучи тварині та погладжуючи атласну шию, а потім передав віжки Віллу. Сідай! Юнак зробив те, що сказали, і Артак похитав головою, скривився. Аланон щось продовжував ніжно нашепочувати, а потім взяв Амберл за талією і закинув її за юнака так, ніби вона важила, як пір'їнка. Сам друїд сів на іншого коня. Мовчіть, попередив він. Жодного слова. Вони виїхали на дорогу, що пролягала перед маленьким котеджем, та поїхали нею на схід через спляче село. Лише тупіт кінських копит по ґрунтовій дорозі порушував глибоку тишу. За лічені хвилини будівлі села залишились позаду, вони опинились на узліссі. Спереду простягались оброблені поля, води зрошувальних канав виблискували місячним світлом, перетинаючи акуратно висаджені ряди зернових і кукурудзи, що вже виросли і дозрівали.
Вдалині по обидва боки лісисті схили долини розпадались на луки. Аланон мовчки зліз з коня. Якийсь час він стояв нерухомо, вслухаючись у нічну тишу. Обличчя його було занепокоєне. Нарешті друїд наблизився до Артака та підкликав до себе Віла та Амберл, щоб ті нахилились ближче. Вони навколо нас. Здавалось, друїд дихав словами. Віл похолов. Аланон подивився на юнака, ніби оцінюючи. Ти вже бував на полюваннях? Віл кивнув. Добре, ви з Амберл їдете на Артаці. Якщо на вас тиснутимуть, віддайте йому лідерство, кінь безпечно вас проведе. Їдемо на північ, вздовж краю села до місця, де долина переходить у луки. Опинившись там, ми прорвемо їхнє кільце. Не зупиняйтесь ні перед чим, зрозуміло? Якщо ми розійдемось, не повертайтесь, їдьте на північ до Срібної річки. Якщо я не з'явлюсь одразу, переправляйтеся і їдьте на захід до Арборлону. А ти що будеш? Поспішно запитав Віл. Не переймайся цим, просто зроби, що я сказав. Хлопець неохоче кивнув. Йому зовсім не подобалось, як звучать ці слова. Коли Аланон відвернувся, то подивився на Амберл. Тримайся міцно, прошепотів друїд і швидко посміхнувся. Дівчина у відповідь не посміхнулась, в її очах бринів неприхований страх. І скоро, повільно, обережно вони пробирались уздовж узлісся, огинаючи західні кордони села Гавенстед. Тиша висіла глибока і пронизувала усю долину. Наче тіні вони прослизали крізь темряву дерев, їхні очі шукали вночі рух. Попереду, крізь прогалини в лісі, почав виднітися північний схил долини. Аланон притримав коней, наказуючи їм не рухатись. Друїд безсловесно вказав на поля ліворуч. Віл та Амбер подивились у ту сторону. І спочатку нічого не побачили, лише ряд за рядом стебел, відтінених темно-сірим кольором у місячному світлі. Але через мить їхні очі помітили швидкий рух чогось схожого на тварину, яка виповзла з однієї зі зрошувальних канав і зникла в стеблах поля. Вони почекали деякий час, застигши, а потім знову рушили вперед. Вдалося пройти лише невелику відстань, і з лісу позаду почулось глибоке, пронизливе виття. Амберл міцніше обхопила Вілла за талію і притулилась головою до його спини. Вовки-демони, Аланон тихо вимовив цю назву. Вони знайшли слід. Друїд сильно вдарив Спіттера по боках та перевів коня на повільну рись. Артак занепокоєно пирхнув і побіг слідом. Виття підхопили інші, і раптом почувся звук тіл, що падали крізь дерева. «Їдьмо!» – крикнув Аланон. Коні рвонули вперед, різко звернувши ліворуч від прикриття лісу. Галопом вони мчали вздовж краю поля, слідуючи за лінією зрошувальної канави до розриву, який вів до пасовищ. Навколо них здіймалось виття, люте і голодне. Величезні тіні з'являлись над стеблами зерна і кукурудзи в темряві зліва і, не втрачаючи часу, одразу ж кинулись на мандрівників. Віл низько нахилився над шиєю Артака та піджбурив великого коня. Перед ними з'явився перевал, що вів з долини. Там же, попереду, вискочило півдюжини щетинистих тіней, схожих на вовків, але набагато більших, з мордами, що здавались гротескно людськими, коли вони клацали довгими зубами. Аланон повернув Спіттера прямо до ворога. Синій вогонь ревів на пальцях однієї руки. Через мить полум'я вирвалось назовні, пронизало зграю та дико розкидало її в різнобіч. Спіттер прорвався вперед. Крик коня був пронизливим. Артак тим часом промчав повз друїда та демонічних вовків і вилетів на відкриту рівнину. Кілька темних тіл вискочило з полів перед ними, щелепи клацали, намагались вхопити коня за ноги, але Артак не сповільнювався, він збив одного звіра плечем, решта швидко залишились позаду. Віл нахилився нижче, тягнучи за собою Амберл, притискаючи її до спини Артака, трохи послабивши хватку на поводі. Праворуч вони побачили ще більше демонічних вовків, чиє виття наповнило нічне повітря. Смуги синього вогню прорізали їх, виття перетворювалось на крики болю, а Артак біг. Звідкілясь виринула ще одна тварюка, яка увесь цей час бігла паралельно лісовому струмку, який живив зрошувальні канави. Вона спробувала перехопити їх, рухаючись з дивовижною швидкістю, продираючись крізь довгу траву. Рухи тварюки були плавними і беззвучними. Віл відчув, як щось холодне і тверде стиснуло йому груди. Звір надто швидко скорочував прірву між ними, їм не втекти. Хлопець зробив єдине, що прийшло в голову. Він дико закричав до Артака та віддав коню лідерство. Великий чорний кінь відповів. Звідкись з глибини душі він знайшов нову силу.
Звір вже майже їх схопив. Темний жах, який, здавалось, несподівано піднявся з ночі поруч із ними. Віл заплющив очі і закричав востаннє. Артак заревів. Зібравшись з силами, жеребець перебіг лісовий потік, що лежав поперек шляху, та, досягнувши далекого берега, кінь помчав з лісів і полів Гевенстеда на відкриті рівнини. Якусь мить після цього очі Віла все ще залишались заплющеними, міцно стиснутими від страху. Хлопець просто притиснувся до шиї Артака, відчуваючи заспокійливий рух великого коня під собою. Коли ж він нарешті підняв голову і ризикнув глянути позад себе, повз притиснуту фігуру Амберл, то побачив, що вони самі. Вогонь і дим здіймались з темряви з глибини долини, а поруч жодного сліду демонічних вовків, так само, як не було слідів Аланона. Майже не роздумуючи, Віл притримав Артака та повів його по колу. Аланон був твердий, за жодних обставин не можна повертати назад. А все через Амберл. Вона була віддана Вілу під опіку, тож він повинен захистити її за будь-яку ціну. Юнак швидко глянув на дитяче личко, коли вона виринула з тіні його спини. Зелені очі у запитанні подивились на юнака. Той знав, що потрібно робити, і знав, що друїд усе ще там, можливо, в біді. Як можна просто залишити Аланона і піти далі? Ця нерішучість тривала лише мить. З долини позаду вискочив переляканий Спіттер, жилаве сіре тіло якого витягнулось на повен зріст. Низько пригнувшися з шатами, вимальовувався силует на дні червоного від вогню горизонту. Друїд. Позаду демони-вовки, їхні кудлаті тіла шалено стрибали по високій траві, виючи про свою ненависть до людей. Віл миттєво повернув Артака на північ і погнав. Великий чорний кінь пирхнув і полетів уперед. Цього разу юнак не віддав йому лідерство, а ретельно стримував його. Погоня могла затягнутись надовго, та й велика сила чорношкірого коня не була безмежною. Артак не сперечався, а просто біг. Віл нахилився уперед, відчуваючи, як Амберл все міцніше стискає його талію, а її обличчя знову занурюється в його спину. Через милю їх наздогнав Спіттер, чиє тіло було вкрите потом і брудом. Цей кінь вже втомився.
Віл занепокоєно глянув на Аланона, але друїд не озирався, його погляд прикувався до землі попереду. Він легкими рухами рук підганяв коня. Погоня через луки країни Срібної ріки тривала з похмурою рішучістю. Божевільне виття демонів вовків швидко стихло, замінившись на звук уривчастого дихання, що переривалось роздратованим гарчанням. Вершники чули лише приглушений свист вітру та рівномірний стукіт копит. Вони мчали долинами, що прорізались між пологими пагорбами. Мисливці і здобич. Повз гаї фруктових дерев, повз поодинокі дуби і верби, повз маленькі звивисті струмочки води, крізь тишу і темряву рівнин. Час біг. Вони проїхали майже з десяток миль, але відстань між ними та переслідувачами залишалась незмінною. Нарешті вони побачили срібну річку, як широку стрічку освітленої місяцем води. Першим її побачив Віл і одразу ж закричав. На звук його голосу Артак миттєво піддав уперед, знову опинившись перед Спіттером. Хлопець із запізненням спробував пригальмувати коня, але цього разу великого чорного не вдалося стримати. Він все ще біг легко, плавно і швидко залишив втомленого Спіттера позаду. Розрив між Артаком і тими, хто йшов слідом, збільшився. Віл все ще намагався приборкати коня і побачив зігнуті темні постаті, що несподівано з'явились зночі попереду, зігнуті, покручені, вкриті щетинистою сивою шерстю. Демони. Віл відчув, як його шлунок стискається. Це була пастка. Вони чекали тут, чекали на випадок, якщо комусь вдасться втекти від вовків у Гавенстеді. Зараз вони стоять по усьому березі Срібної річки і спробують їх оточити при наближенні. Артак побачив їх і різко звернув ліворуч на невеликий підйом. За 50 ярдів позаду приклад наслідував Спіттер. Втомленого коня вже майже наздогнали демонічні вовки, які знову почали вити. Артак на повному скаку піднявся на вершину пагорба і кинувся вниз до Срібної річки. Демони, що стояли перед ним, швидко спробували перегородити шлях коню, і Віл зміг чітко побачити їх. Звірі з жіночими обличчями, спотвореними і гротескними.
Вони летіли до великого чорного коня, огидно нявкаючи, піднявши морди, щоб показати довгі гострі зуби. В останню секунду Артак різко повернув та пішов назад до підйому, залишивши демонів верещати від розпачу. Тієї ж миті Спіттер піднявся на вершину пагорба, втомлено спіткнувся і упав. Також упав і Аланон. Кілька разів перекрутився і знову скочив на ноги. Демони-вовки накинулись на друїда з усіх боків, але блакитний вогонь розлетівся з його пальців широким ріжучим струменем, який розкидав їх, як сильний вітер розкидує листя. Віл і Амберл відчайдушно вчепились в спину Артака, який знову повернув ліворуч. Чорний кінь заіржав, вигукуючи так свою ненависть до тварюк, які намагались зловити його, і знову побіг, тепер вже паралельно берегу річки, рухаючись так швидко, що істоти навіть не встигли збагнути, що задумав кінь. Кілька тварюк потягнулись до нього, намагаючись роздерти пазуристими кінцівками, але Артак одразу проскочив повз них, могутнім стрибком звільнившись від пазурів, і помчав геть у ніч. Позаду нього дуга блакитного вогню встромилась в найближчих переслідувачів, перетворюючи тих на попіл. Віл озирнувся і побачив, що Аланон все ще стоїть на вершині пагорба. Демони-вовки та тварюки-коти обступили його з усіх боків. Занадто багато їх. Віл почув ці слова у своїх думках. З рук друїда вирвався вогонь. Він зник у диму і темних стрибаючих фігурах. У цей момент якесь шосте відчуття спрацювало у юнака, попередивши про нову небезпеку. Його погляд поспішно покинув битву на вершині пагорба. З нізвідки з'явилось ще з півдюжини демонічних вовків, які мчали до Артака великими безшумними лавами. Віл відчув паніку. Вони з Амберл опинились у пастці між звірами та річкою. Попереду їхній шлях затуляв густий лісовий масив, позаду демони, від яких вони щойно втекли. Дітися їм нікуди. Проте Артак не вагався, він повернув до срібної річки. Вовки бігли слідом, беззвучні, текучі, як чорний жах.
Хлопець був упевнений, їм не вдасться втекти. Аланона більше не було поруч, щоб допомогти. Вони залишились самі. Наближалась срібна річка, мілини не було видно, лише відкритий водний простір, занадто широкий, глибокий і швидкий, щоб вони могли його перетнути. Та ба й навіть вони й спробували, зрозумів Віл, їх би неодмінно змило водою. Проте Артак не сповільнював ходу. Яка б небезпека не загрожувала їм, великий чорний кінь зробив свій вибір. Він прямував до річки. Вовки-демони теж це відчули, та, відійшовши менш ніж на десяток ярдів, вони кинулись уперед, рішуче намагаючись зловити Віла та ельфійку. Амберл закричала. Віл намацав шкіряний мішечок з ельфійськими каменями, не знаючи, чи здатен він їх використовувати, розуміючи, що потрібно щось робити. Але хлопець запізнився. Його рука торкнулась каменів, коли вони досягли краю срібної річки. Артак зібрався з духом і стрибнув з берега. Віл та Амберл вчепились в спину коня. Тієї ж миті навколо них спалахнуло біле світло, зупинивши їх прямо в повітрі. Вовки зникли, срібна річка зникла. Зникло усе. Вони залишились самі, повільно, але впевнено підіймаючись до світла. Кінець 11 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!